Вітання, моє ім'я Іван Заєць, і це арбітражні новини. Якщо ти весь тиждень наполегливо працював, ходив по поштах, щоб знайти хоч якийсь конверт та пропустив усі новини, цей випуск для тебе. На ютуб-каналі «Паливо» вийшов подкаст, гостем якого став Павло Антонов. Якщо у вас також виникло питання, хто такий Антон Павлов? Павло Антонов, то під подкастом е, залишили тайм-код з відповіддю, хто такий
Павло Антонов.
е, Павло Антонов. Павло розказав про основні джерела їх компанії, поділився думкою про професію таргетолога та дав інсайт, як стати офіційним партнером Мета. Бо насправді злити в Фейсбуці пару сотень тисяч доларів та потягнути чарку з Марком Цукербергом, на жаль, буде недостатньо для якісного партнерства.
Підпис десь і підпис десь.
На минулому тижні, а точніше вісімнадцятого січня, відбувся закритий івент sempro Speakeasy дві тисячі двадцять чотири. Організатори розказали про плани на рік, формати майбутніх івентів та анонсували одразу їх. На заході можна було понетворкати за фуршетом та продегустувати різні вина. Знаєте, чомусь на столах не було портвейну «Три топори». Хоча ці три сімки найбільше за все нагадують смак заливів в мінус.
Шашличок, а коньячок, а виски, а баби, а сауна.
Переходимо до термінових новин. Кількість гаманців Trustee Plus впритул наблизилась до двохсот тисяч клієнтів. Якщо ви заливаєте на буржу, отримуєте винагороду в ю ес ді ти чи просто тримаєте трошечки бітховіних в кефірах, то маєте знати, що Trustee Plus – це не просто зручний спосіб зберігання і чекання, поки відросте, але й перший в Україні спосіб за зручністю витрачання крипти напряму з платіжної картки. Посилання, бляха, ну як завжди в описі, встановлюйте. На тижні вийшло інтерв'ю з фаундером Люди Digital та Задвіж Денисом Волосовим. У відео підняли тему афілієйту, Ден сказав, що немає ворожості до арбітражників, та йому кумедно, коли його самого називають арбітражником. Знаєш, я, сука, теж не мав би ворожості до арбітражників, якби вони мені, блядь, пі ес п'ять дарували. Також поділився деталями особистого життя, як він живе шість років без серйозних стосунків та де знайти відео його репу, який він писав для колишньої дівчини. Якої з колишніх дівчат? <laughs> Можливо, якби Денис продовжив кар'єру репера, то його спільнота називалась би «Йоу, двіж» або «Чигіряп, йоу, пш, пш, двіж».
Ну ничего страшного.
Афхаб анонсував івент під назвою Affiliate Fighting, який відбудеться шістнадцятого лютого у ка ве це Парковий. На жаль, битись будуть професіонали, а не арбітражники, як багато хто міг подумати. Хоча нашій редакції реально було б цікаво подивитися на бій між Вебом та Реклом, який його кинув. Глянули б, як Рекл бере на больовий Веба, який йому нафродив. Це ж реально можна було вперше побачити, як Рекл дає не капу, а дає так, що капа вилітає нахуй з рингу.
Ніхуя собі, блядь. Ще в'їбав, що ли?
На жаль, Цукерберг не погодився взяти участь. Шкода, бо в такому разі квитки б розлетілися за один день. До речі, про квитки. В нашому телеграм-каналі буде розіграш квитків, тому, бляха, підпишіться, щоб не пропустити цей просто помпезний розіграш квитків на Affiliate Fighting. На каналі Окей Єва вийшло інтерв'ю з Вікторією Бакаловою. Віка поділилася історією успіху, переживанням з минулого та причиною, чому вона зменшила груди. До речі, нещодавно Віка зробила ще одну операцію. Вона зменшила свої мішки з картоплею під очима, вирізавши їх. Це якщо по-простому описати сутність блефаропластики. Сука, блефаропластика. Звучить як щось, сука, нікому не зрозуміле, блядь. Аяваска, блядь, віпасана. Що? Сука, блефаропластика, блядь. Бажаємо Віці швидкого відновлення та повернення до роботи. Слава Богу, що Ростіку нічого не треба зменшувати. Хіба що кількість репостів з Салалату про його фантастичний гарбузовий лате. Якщо ти шукаєш надійну крипто та гемблінг-партнерку, тобі до Moonstar Network. Команда Moonstar сама вийшла з байінгу та точно знає, що тобі потрібно для профітного заливу. Також П П надає вебам готові воронки під залив та консультує по таргету. Інфа в описі. А ще двадцять першого січня у нашого співавтора новин Антона було день народження. Від себе і від вас хочеться привітати, тому лайкніть це відео, Антон побачить, йому стане десь в душі приємно і, можливо, підніме за вас навіть чарочку. Дякую. Це усі новини тижня. Поставте лайк під цим відео, підпишіться на всі канали YouTube, Telegram і напишіть в коментарях, чий бій ви хотіли б побачити на івенті Авхабу, якби реально мудохались би афілієти. Пока!